У Володимира Великого зовсім не та зачіска, яку ми знаємо. Її вигадали. Це фальсифікат. Друзі, зараз я вам все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Чому у Володимира Великого саме такі намальовані волосся? Кучерявеньке, а згодом і, перепрошую, якась локшина така. Хоча і з добре підстриженими кінчиками, але якось нестандартно, нетипово виглядає, правда? Друзі, справа в тому, що зображення Володимира Великого відомо з його монет, срібників. І на них ми бачимо, що довге кучеряве волосся. Ні, друзі, ні, то не волосся. Ці штучки обабіч обличчя називаються пропендулії. Пропендулії – це підвіски, які звисали з корон того часу. Художники цього не знали і, звісно ж, малювали один за одним довге волосся у Володимира Великого. А яку ж зачіску мав Володимир? Ми, друзі, цього достеменно ніколи не можемо дізнатися, проте я думаю, що десь таку, як у його батька, Святослава Хороброго. А в описі даю лінк на історичний магазин, де ви знайдете княжі знаки наших князів.